О пів на десяту ранку у Полтавському сквері пам'яті Героїв України шикуються військові та поліцейські. Сюди ж із синьо-жовтими стрічками на грудях сходяться охочі відзначити День єднання.
Я прийшов підтримати цей захід, все-таки єдність, і ми повинні показувати, хоча б ті, хто має можливість, мені цей захід як то близький до серця, тому що дійсно ми показуємо якесь єднання, яке, можливо, транслюється десь далі і бачать, що ми разом і ми непереможні.
Мы, как и патриоты Украины, как громадяне, жители этого города, тоже вышли, чтобы выразить свою, э, свое желание развивать эту страну и защищать эту страну. Это наша страна. Это день, которым все патриоты объединяются. И объединяются для добра, для защиты, для развития.
Під державний прапор України. Струнко!
Це свято дуже щемне, як для, як для матері, як для громадянки, матері полоненого волонтера, сім років і вісім місяців в полоні. Місце знаходження їх невідоме. На кожному крокові свого життя молю Господа, взиваю тільки за мир в Україні, за єднання, за те, щоб супостата побороти.
Підіймають стяг на п'ятдесятиметровому флагштоці о десятій, як і в решті міст України.
Державний прапор підняти.
Серед тих, хто прийшов відзначити День єднання, і матері загиблих українських військових.
Я с России, но я дети за Украину, и я за Украину. Я уже пятьдесят лет живу здесь. Меньше же сейчас под Харьковом на укреплении. Десантные войска, он сорок два года, он и сейчас там. Их отправили, а старший на аллее лежит.
Потрібно, щоб ми всі були разом, щоб дійсно ворог бачив, що ми єдині і що не стоїть нас трогати. Потрібно дійсно таке єднання народу нашого українського, тому що там, на передовій, наші сини, які загинули, ми один народ, український народ. І потрібно дійсно, щоб було оцей день, він кожного року.
Відзначення шістнадцятого лютого Дня єднання запровадив президент Володимир Зеленський. Згідно з указом, це роблять для об'єднання суспільства. За словами президента, дату обирали тому, що її анонсують як початок можливого нападу Росії. День єднання вперше відзначають в усіх регіонах України. Валерія Рибалка, Сергій Рохов та Микола Рьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.